Пропонується вашій увазі переобладнання мотоблока «Зубр» у міні-трактор для використання у підсобному сільському господарстві, на городах, на грядках, в саду, для транспортних робіт, для копання картоплі, садіння, підгортання, фрезерування і інших робіт. Переобладнання зроблено так, як е, в основному його роблять всі ті, хто пропонує в Ютубі, але є цілий ряд дуже, на мою думку, хороших раціоналізаторських пропозицій, які, вважаю, можете врахувати при виготовленні такого агрегата. Саме перше, рама трактора зроблена цільною, звареною із металу з профільної труби сороковки. Ось вона цільна. І покладена вона на осі мотоблока. Прямо на ось надіти підшипники Ю Ц двісті вісім. Ось один. З цієї сторони не видно другий. Що дозволяє практично за півгодини прийняти цю раму і змонтувати мотоблок в такому виді, який він був у класичному, на двох колесах із двигуном на лижі. Оригінальністю цієї конструкції є те, що на ось, на полуось моста насаджений проміжний ролик. На проміжний ролик приводиться ремнем від двигуна. Тут защита, що дозволяє зберегти функції цього мотоблока в такому виді, як він є. Тобто ніяких навісок, ніяких тяг, ніяких е, не треба сюди цепляти додаткових клешнів. Завдяки такій конструкції, що шків проміжний насаджений на піввісь заднього моста трактора, це дозволяє повертати кругом цього шківа всю коробку передач з механізмом зчеплення. Ось таким шляхом. В даному випадку тут є три положення. Не, нічого не роблячи, чіпляючи сюди фрезу на жорсткому сцепленні, ми можемо нахиляти навіску назад, фрезерувати. Транспортне положення фіксується, можемо тягати прицеп. І положення для пере... коли піднята серга, і робочі органи в транспортному положенні переїжджають з місця на місце. Немає ніяких навісок, немає ніяких клешнів, немає нічого. Все тільки так, як і працював мотоблок, тільки не руками, а вже механізмом. Це все фіксується. Рычаг коробки передач зроблений в такому вигляді. Він проходить попід сидінням.
І виходить для включення на передню частину сидіння. Тут же також зроблений рычаг повишені і понижені передачі. Також зроблені для розвороту фрикціони. Правий і лівий. Педаль е, гальма зроблена ось так. Гальмо зроблене із стрічки ВОМ трактора М Т З. Його тут погано видно, але тут також насаджений барабан поряд з підшипником, на якому є гальмівна фрикційна стрічка. Щеплення, відводку, рычаг відводки перенесена знизу наверх розвернуте. Досягнуто це двох цілей. По-перше, рычаг тягнеться, коли е, вижимається, це раз. По-друге, рычаг під своєю вагою відводить відвозку на, відводку назад, що не дозволяє ганяти подшипник. У даному випадку, коли було внизу, якби рычаг давив, підшипник постійно підведений до лапок щеплення. Рульова колонка зроблена, редуктор рульовий з автомобіля ЛуАЗ, Волинець. О. Тяги зроблені на рульових пальцях. Повздовжня рульова тяга – це із стабілізатора Hyundai з автомобіля. Поперечна тяга зроблена з наконечників Renault. Вони на машині е, вважаються підношеними, тут вони працюють дуже добре. Передній міст зроблений саморобний із сільхозагрегата протруювача. Насаджені на його готові ступиці на двісті п'ятих подшипниках і колеса розміром чотири на десять. Також виведений е, показчик тиску масла механічний. І я теж взяв як пораду, зробив струм тут перемінний, постійний, що дозволило застосувати діодні лампи, що дозволяє зробити краще освітлення. Ось вмикач світла тут. Для фіксації навіски, для довготривалого використання у транспортному положенні трактора, ця навіска фіксується жорстко гвинтом.
Повторюю ще раз, цей мотоблок, це міні-трактор, зроблений з мотоблока, дозволяє, відкрутивши чотири ці болти, ось два і ось два, відкотивши раму вперед, знявши двигун, почепивши ту лижу, яка тут стояла з мотоблока, вернутись у початкове положення, в якому комплектується мотоблок, і працювати руками. Ніяких тут додаткових змін, нічого не зроблено. Все знімається, все ставиться назад і буде мотоблок. Якщо вас зацікавила така конструкція, звертайтеся до мене, Ткаченко Сергій Григорович, Кагарлицький район.